Україна зможе пройти зиму без серйозних проблем з електропостачанням, якщо не буде нових важких атак з боку Росії. Це заява міністра енергетики Германа Галущенка.
З'явилось дуже багато експертів, які кожен день вкидають там 20 годин без світла, 18. Насправді вони нічого не знають, тому що якщо не буде ударів, які критично вплинуть на енергосистему, ми пройдемо цю зиму в нормальному режимі. Якщо такі удари будуть, то безумовно передбачати вплив на систему таких ударів на сьогодні складно. Тому всі ці оцінки, вони є умовними і не мають нічого спільного з реальністю. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
У той же час прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє про те, що ця зима може бути найважчою. І говорив він про це на прес-конференції, коли описував складність майбутнього опалювального сезону. Йшлося і про енергетичну стійкість, і про чергові ракетні атаки, ну і, звісно, про швидкість, з якою наші енергетики зможуть реагувати на потенційні обстріли, руйнування. Знову ж таки, негоду теж ніхто не відміняв.
А ми зараз ще додамо сюди комунікаційну стійкість, ну, тому що в момент відключення світла важливо, що доступ до інформації мати і своїм додзвонитись, чи написати і отримати це повідомлення. Он бачимо Юрій МАЦИК на прямому зв'язку, це директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри. Наші вітання вам, пане Юрію.
Доброго дня.
А можете сказати, що у нас в порівнянні з попереднім роком, попередньою зимою змінилось у вимогах до надавачів послуг фіксованого інтернету, щоб ці послуги продовжували надавати навіть у моменти, коли немає електроенергії? Ну, здавалося б, тоді було все розставлено, ну, всі крапки над «і» були розставлені. Але, як виявляється, з інтернетом продовжується біда, її, може, стало трохи менше, але вона не менше все одно продовжується, коли світло вимикають.
Ну, в минулому році, коли ми говоримо, що було все розставлено, бо крапки над «і» вже існували, ми тоді жили в ситуації, коли 4 на 4 була електрика, або її не було. Але весна, літо, навіть літо нам показало, що це вже в минулому, і ми тепер маємо набагато більші часи знеструмлення. І з того, що робить Міністерство цифрової трансформації, це перше формування політики, висування вимог до учасників ринку, які надають послуги доступу до мережі інтернет, аналіз ситуації, яка сьогодні є, і формування тих критеріїв, яким оператори повинні відповідати. Ми сьогодні збільшили нормативи по утриманню мереж в працездатному стані під час знеструмлень.
Для мобільних операторів, для фіксованих операторів. Усі зараз викидають свої зусилля і витрачають значні кошти на те, щоб ми з вами довше залишались на зв'язку. Але перш за все треба безпосередньо самим споживачам подбати про те, щоб також залишатися на зв'язку, коли ми знаходимося в офісі або вдома.
А почекайте, пане Юрію, пробачте, будь ласка, а як подбати людині, щоб вона залишалася з інтернетом, якщо провайдер не подбав і не поставив там, наприклад, акумулятор, я не знаю, чи додаткове джерело живлення, як людина може зробити?
Технології XPON,
Ну, крім того, що змінити провайдера, звісно.
ну, перше, це поцікавитися у провайдера, яку технологію використовує, щоб надавати вам доступ. Якщо ця технологія забезпечить вам надання 72 години і більше, а такі вимоги до операторів існують і вони про ці вимоги знають, тоді ви маєте вдома або в офісі подбати про живлення свого обладнання, яке у вас в офісі чи вдома знаходиться. Це роутер, ОНУ, і тоді ви будете з інтернетом. Тобто, якщо ваш провайдер використовує енергоощадні технології, тоді ви вже маєте таку можливість. Якщо не використовує, шукайте того, хто вам цю послугу надасть.
Пане Юрію, а скільки провайдерів сьогодні, ну от ви згадували, та вони всі про це знають, що повинні мати і акумулятори, і додаткові елементи живлення, а скільки вже їх встановили, замінили там технології якісь?
72 години.
Є така інформація?
Сьогодні більше 1200 провайдерів по всій Україні використовують енергоощадну технологію XPON.
А зі скількох?
І за останні, із ті, які зареєстровані, сьогодні це 4 тисячі. Тобто є якась частина там не перереєструвалася ще з попередніх періодів, поки не було такої необхідності перереєстровуватися, і війна їм дозволила це не робити законодавчо. Так ось, ті, хто сьогодні мають, вони розбудовують мережі. І формуючи політику і комунікуючи з провайдерами, ми усім даємо зрозуміти, що необхідно цілком міняти технологію. Навіть ті, хто були категорично проти використання технології XPON, на сьогоднішній день починають її впроваджувати.
Пане Юрію, отже, резюмуємо. Третина з провайдерів вже встановили альтернативні джерела енергопостачання на випадок відключень. Задача забезпечити безперебійне живлення 72 години. Ніхто не перевіряв насправді максимальну ємність і скільки з 1200 такі зможуть це зробити. А тут тепер залишається запитання, а є якийсь, ну, власне, вплив, до прикладу, Мінцифри, або регулятора, або користувача, ну, окрім того, щоб піти до іншого провайдера. Тобто, умовно кажучи, якщо мій провайдер не забезпечить 72 години, він поставив якийсь маленький павербанк, який вважатиметься для галочки альтернативне джерело живлення, але він забезпечуватиме не 72, а 2 години безперебійного живлення без світла. Мені що, писати заяву на нього, скаргу? І яким чином це матиме за наслідок? Їх будуть штрафувати, у них забиратимуть ліцензію, чи вони будуть атата насварені і далі будуть працювати, як і працювали всю дорогу?
Ну, перш за все, немає ніякої ліцензії, якщо ми кажемо про фіксованих операторів, так, це безліцензійна діяльність. І найбільший вплив на оператора – це коли ви дійсно зміните і підете його до іншого.
Тобто держава, в принципі, ніяк не може впливати на це, та?
Тобто оператор
Ніяк не покарати, ні примусити, нічого.
тільки з 1.12.24 року у регулятора з'являється повноваження на проведення перевірки усіх цих вимог, які сьогодні висунуті до стійкості мереж під час знеструмлення. І після цього регулятор зможе застосовувати заходи впливу, це встановлювати штраф.
А які це заходи впливу?
Стягувати.
Штраф, яка сума?
Штрафи. В залежності від того, які є порушення. Але там вони вичисляються в 1% від надходжень до оператора.
Пане Юрію, а окрім стійкості до відключень, вимоги по якості надання швидкості, надання ось цього фіксованого інтернету, вони будуть змінюватись? Чи вони сьогодні і так є, в принципі, в порівнянні, наприклад, з вимогами наших європейських партнерів, сусідів, ну, класними? А я скажу, вони є такими, дійсно, бо коли там ти десь за кордоном і в Україні інтернет, ну, абсолютно різний по швидкості і по якості надання послуг. Та тим не менш, ну, потрібно ж завжди жадати до найкращого. От у нас, окрім можливості роботи під час відключення світла по іншим пунктам роботи фіксованого інтернету, все ок.
Саме головне, що та вимога, коли ми говоримо про знеструмлення, вона стосується операторів з певною обумовленістю. Так, це без погіршення якості.
Угу.
Тобто ту якість, яку ви отримуєте у звичайний час, ви повинні отримати і в той час, коли будуть знеструмлення. Відповідно, погіршення не повинно відбуватися. Погіршення відбувається тоді, коли у вас пропадає інтернет. Просто ви його не маєте. Якщо ми кажемо про фіксований доступ, це важливо. Бо якщо говорити про мобільний доступ, так, там виникають трошки інші історії, там є погіршення зв'язку, і це пов'язано з іншими параметрами, про які ми з вами раніше говорили.
Зрозумів.
Якщо цікаво, я можу їх там повторити сьогодні знову.
Угу. А по мобільному інтернету, в принципі, ми теж з вами можемо проговорити зараз, я правильно зрозумів?
Ну, так, тобто ми можемо сказати, чому погіршується якість зв'язку мобільно.
І як надовго буде вистачати його?
В першу чергу, так. Ну, історично технічні вимоги до будівництва мереж будувалися таким чином, що 4 години зобов'язані були там базові станції і інші комунікаційні майданчики в операторів працювати.
Хвилина.
Зараз ці вимоги змінені і стоїть якби вимога про 10 годин, при яких оператори мають забезпечити саме роботу базових станцій зв'язку.
Почали.
Зрозуміло.
Але слід розуміти, що навіть якщо базова станція мобільного зв'язку знаходиться в мережі і працює, а навколо всі мережі фіксованого зв'язку не працездатні, Тобто надаються послуги з використанням старих технологій, люди не перейшли на технології XPON. Тоді виникає казусна ситуація, коли мобільний зв'язок, він ніби є, але скористатися послугою ви не можете. І тільки тому, що об'єм запитуваної інформації від таких мобільних базових станцій значно більший від його фізичної спроможності опрацювати.
Ну так, зрозуміло, один не може опрацювати всіх, коли всі на нього валяться.
В усьому світі.
Ми обмежені, на жаль, часом, пане Юрію, і це, я думаю, буде чудова тема для нашої наступної розмови, окремо мобільний інтернет. Спасибі вам за те, що доєднались. Говорили про фіксований інтернет зараз з паном Юрієм Мациком, це директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри.